Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами навчимося використовувати канву в онлайн-бізнесі. Покажу на прикладі мережевиків. Да? Що має вміти робити мережевик? Ну, найперше, мережевик <laughs> має вміти вітати своїх людей з новим рівнем. Значить, ми вибираємо ось тут, бачите, є графа, можна вибрати відео, можна ось так вниз піти подивитися, вибрати, допустимо, якісь от мобільне відео, бачимо, да? Є різні ластівочки. В общем, все, що потрібно, все тут є. Ну, нехай ми виберемо ось тут вгорі відео. Да? І далі ми вибираємо мобільне відео, тому що, ну, я хочу привітати свого партнера у відеоформаті. Або людина якусь путівку у вас підтвердила, або там по якійсь програмі пройшла. Також використовуємо і класненько людей вітаємо. Допустимо, ну, вибираємо ми ось цей формат. Тут є, кстати, платні, є безкоштовні. Коло платних пишуть «Про». Далі ми натискаємо на ось цей елемент, натискаємо «Замінити». Тут ми додаємо людину, яку ми вітаємо. Попереду ми маємо зберегти собі її фото на телефон. Я не зберегла, але я додам, допустимо, своє фото. Так, фото є. Далі внизу натискаємо на текст і пишемо, кого ми вітаємо. Так? Когут Оксана. Допустимо, якщо ви натискаєте, ось внизу є розмір, ви можете зменшити, можете збільшити. Вибираєте те, що вам потрібно. Далі тут можна вибрати інший шрифт, коли ми натискаємо, бачите, можна вибрати зразу жирний. Вибираєте те, що вам там потрібно буде. Далі ще зверху в нас є текст. Можемо написати, з яким рівнем ми людину вітаємо. Там, підтверджено, допустимо, там, директора. Ви пишете, понятно, те, що потрібно. Коли ми вибираємо, ми можемо рухати цим текстом, можемо його вниз додати, да? Можемо змінити колір шрифта, щоб було видно. Допустимо, зробимо його біленьким. Так, і натискаємо ось тут Play, щоб подивитися, яке в нас буде відео. Ось ми бачимо, є задній фон, є передній фон. Тут можна, от коли ми натискаємо плюсик на фіолетовий, можна вибрати якусь вставочку. Ну, допустимо, давайте виберемо квіти. Вводимо квіти і внизу натискаємо елементи. Коли ми натиснемо елементи, тут будуть, чому нам квіти не підтягнуло? Букет квітів. О, далі вибираємо графіка, і тут будуть такі класні букетики на прозорому фоні. Вибираєте, що вам до вподоби. Бачите, є Pro, це платні, і є дуже багато безкоштовних. Ну, допустимо, вибираємо цей букетик. Далі ми його зменшуємо, додаємо його, ну, десь отут хай буде. Так само ви можете додавати на плюсик з елементів цифри. От вийшла у вас людина там на 21%, ви вибираєте цифра 2, вставляєте, далі одиничка вставляєте і далі відсоток. Так же само все туди додаєте. Допустимо, ось покажу вам.
Цифра 2. Да, вибираємо графіка, і тут є дуже багато двоєчок. Ну, допустимо, ось цю я вибираю, зменшую її і ось так ось показую тут, ну, хай буде внизу двоєчка, потім вибираю ще таку саму одиничку, да, і щоб видно було, з яким рівнем я вітаю людину. Ось натискаємо Play, ми бачимо наше відео. Далі, коли ми натискаємо вгорі стрілочка, ми його завантажуємо. Тут, звичайно, ми вибираємо MP4, ну, Canva нам сама пропонує. І ось тут внизу завантажити. Ви можете зробити собі один такий шаблончик, а потім він у вас буде в збережених, ви будете ось кожного разу натискати, просто змінювати фото людини, яку вітаєте, натискаєте на текст, змінюєте прізвище, натискаєте на оці елементи, додаєте інший рівень. І у вас буде така готова собі база оцих ваших відео і фото. Далі, що ще має вміти мережевик? Звичайно, мережевик має вміти зробити прайс. Ми ось тут головна, так? Ми тут в пошуку вибираємо слово прайс. Вибираємо прайс і дивимося, вибираємо той шаблончик, який нам до вподоби. До речі, я використовую канву лише в телефоні. На комп'ютері воно в мене також є, але мені на телефоні набагато зручніше. Ось, мені дуже сподобався ось цей варіант. Ну, це версія Pro, я можу собі це взяти, тому що в мене є платна версія, я кожного місяця оплачую. Ви беріть безкоштовні. Значить, ми вибрали прайс. Ось тут натискаємо, ви вже зрозуміли. Пишемо свій асортимент. Далі вибираємо редагувати, пишемо, допустимо, розділ кухня. Далі натискаємо і тут пишемо, ну, допустимо, там пишемо антижир. Так? І тут пишемо його ціну. Далі нижче пишемо текст і пишемо ціну. Ось так, якщо потрібно додати щось внизу, тому що не вмістилося, у вас є плюсик, у вас внизу є текст. Вибирайте, тут є ось такі варіанти текстів, але нам на прайсі потрібна така чітка графа, да, щоб ми ввели тут назву свого асортименту. Написали, допустимо, там якийсь гель. Написали, опустили його вниз, куди там вам потрібно. Все, отут можете редагувати, написати своє ім'я, щоб цей прайс був суто ваш і ніхто не міг ним користуватися. Далі, ви можете, звичайно, натиснути на оці квіти, замінити і додати, допустимо, фото вашого асортименту, щоб кусочок, допустимо, вам його захватило. Так, якась там помилка мені написала, ми попробуємо щось інше. Можливо, тому що формат не такий. Ну, попробуємо ось це. Ну, звичайно, то я взяла фото таке, що воно там нічого не видно. Ну, ви зрозуміли. Замінюємо, вибираємо щось тут з фоток. Або натискаємо, вибираємо в канві. Можна ввести, допустимо, там побутова хімія. І вибираємо вже з цього, що є тут. До речі, я отак роблю каталог. Кожного разу я додаю якісь елементики і І ось так, в общем. Ви тут будете додавати, будете тестувати, будете бачити, як воно у вас виходить. І, звичайно, зверху стрілочка, завантажуємо. Бачите, тут уже рекомендація в нас інша. Формат фото. І завантажуємо. Далі, що ще має вміти мережевик? Давайте покажу вам на прикладі. На прикладі кого? Ну, каталог. Що то у мене заглючило тут? Ну, хай буде, я натисну "Завантажити", і, можливо, тоді воно в мене все запрацює. Тут можна робити дуже багато різних презентацій, я ж кажу, і презентації, і якісь сертифікати, якщо ви вітаєте своїх людей, да, з якимись досягненнями. Ось, допустимо, ось тут вводимо сертифікат. І ви видаєте, чи ви марафон якийсь проводите. Да? Є подарункові сертифікати, це коли дарують клієнтам, а є сертифікат, просто от сертифікат, коли людина чогось досягає. Хтось у вас щось виграв, хтось зайняв місце, пройшов навчання і так далі. Вибираєте також собі те, що вам подобається. Ну, допустимо, вибирайте. Так же само все собі підготавлюйте, а потім, коли ви маєте видати новій людині, ви просто, коли будете натискати тут, ви будете писати ім'я. Да? Ім'я, а ось це все у вас має бути заготовлено. Ви собі маєте продумати і написати свій текст. Так же само зверху натискаємо і завантажуємо. Так, далі. Якщо ви натиснули чи додали щось не те, що вам потрібно, ось тут завжди є стрілочка повернутися, ось бачите, назад. Так, і, звичайно, що вам ще покажу? Я вам ще покажу, як зробити фото. Фото, от ви маєте писати допис, да, десь у Фейсбуці чи в Інстаграмі. Ось тут також є, дивіться, дописи в Інстаграмі, є дуже багато різних різних макетів. Внизу є Фейсбук, так же само дописи у Фейсбуці. Ось виберемо, давайте з вами. О, логотип свій також можна придумати, а потім його додавати на свої різні картиночки чи на свої відгуки. Історії, бачите, можна також тут робити, замінювати елементи на свою продукцію, будуть дуже класні і цікаві. І того потім у вас отут будуть нещодавні дизайни, ви натискаєте, вони у вас будуть всі збережені. Ось я, допустимо, робила каталог. Да? Потім, коли я сюди заходжу, тут у мене є ось така можливість, от квадратик, я натискаю, і я бачу одразу всі-всі-всі слайди. Я можу натиснути на якийсь, тому що, ну, допустимо, мені потрібно щось змінити якраз у цьому слайді. Я натискаю, замінюю, чи ціну забираю, чи ще щось. І потім от є стрілочка, ми повністю завантажуємо каталог, да, повністю вибираємо ось тут усі сторінки, обов'язково мають бути. Ми його скачуємо, а тоді використовуємо, зжимаємо його, звичайно, в Google, тому що він тут буде мати дуже-дуже багато мегабайтів. І далі ми його зберігаємо на Google Диск. Ну, в принципі, я показала всі такі елементи. Далі собі тестуйте, ви знайдете свою фішку, так же само картиночки. А, не показала я вам допис, да? Ну, нехай буде допис в Інстаграмі. От ви хочете написати класний допис, додати своє власне фото, щоб він був цікавий і особливий. Да? Ну, допустимо, вибираємо Ну, кого? Ну, нехай буде оце. Ми обираємо. Далі зберігаємо своє фото собі в галерею, виділяємо, ось бачите, замінити. Додаємо знову ж таки, ну, нехай буде моє фото, те ж саме, що я вже додавала. Я його додам. Ну, хай буде інше фото вже моє. Так, а далі ось цю штучку я виділяю, ну, я заберу текст. Спочатку ми беремо підложку і ми її всовуємо туди, куди нам потрібно, і, допустимо, внизу. Далі натискаю на текст і редагувати. Пишу назву свого допису, назву своєї теми. Ви тут написали, внизу можете також натиснути редагувати, дописати своє прізвище, можете видалити, якщо вам воно не потрібно. І зберігаєте, і у вас буде такий свій цікавий шаблончик. Тому працюйте, пробуйте, розвивайтеся, ви далі зрозумієте свою фішку. Бачите, можна повертати. Зрозумієте свою фішку, і навіть коли ви запускаєте акцію для клієнтів, це теж для клієнтів, для партнерів, те, що має вміти робити справжній мережевик, ви також вибираєте, або ж можна вибирати пусте, додаєте свої, через плюсик додаєте ось текст, так, заголовок, допустим, акція на листопад. Так, далі, допустимо, по-швидкому ще вам покажу це. Додаємо плюсик, що я хочу тут додати елемент, щоб тут був подарунок. Подарунок. Вибираю класнючу фотку подарунка. Знову таки графіка, от мені подобається, коли це. Ось я вибираю, да? Отут видно, що подарунок. Далі я можу додати через плюсик отут якусь стрілку. Стрілка. Стрілочку вибираємо. Також їх буде тут, ну, прям безліч. Вибираєте стрілочку, ну, допустимо, далі ось через цю штучку її можна повертати, її можна зменшувати, цю стрілочку. Далі додаємо ще раз текст, пишемо, що саме ми розігруємо. Ну, що ми розігруємо? <laughs> Ну, хай буде пилосос. Ну, це так, перше, що прийшло мені в голову. Далі ви можете потім це слово ж таки знову вибрати і змінити шрифт, змінити, зробити його більш таким яскравішим, іншим. Вибираємо інше, бачите, воно змінюється тут текст. Допустимо, ну, нехай буде ось так. І далі я виберу колір інший, я вибираю його от таким ось. Далі додаємо плюсик, пишемо умови. Оце можна зменшити. Якщо ви хочете, щоб фотка була не біла, натискаємо, вибираємо колір. Додаємо тут ось такий можна, ось таке можна, ну, допустимо. Ви собі дивитеся, що вам підходить. Також класно загружати через плюсик, через, ось тут ще покажу передані. Передаєте собі з галереї фотку, допустимо, чогось там, вашого подарунка, який ви купили команді, і додаєте той подарунок сюди. Ось бачите, покажу. Це я картиночку ось таку ось робила теж тут в канві. Оці всі штучки, оці всі плашки, оці всі виділення, фотка подарунка, оце все я собі зберігала, робила і виходять, і обов'язково підписуйте, від кого ця акція.
І виходять дуже такі класнючі фотки ваші, особливі. Все, якщо вам відео було корисне, звичайно, ставте мені клас. Буду старатися для вас записувати ще більше корисного. Тестуйте, пробуйте і обов'язково діліться. Якщо ви з моєї команди, діліться в чаті про свої успіхи. Мені буде дуже приємно, коли з моїх відео у вас все виходить. Все, всім дякую за увагу, всім пока!